Знайти в людині, на мою думку, як я спілкуюсь з людьми, не тільки в Тіндері, в житті, я дивлюсь на людину, я щось з неї знаходжу, що мені прям подобається.
Це як в Марини голос.
Да, от у Nice, да, <laughs> мені реально сподобався голос, він класний щось озвучувати їм.
Дякую.
Тому я знаходжу щось в людині, і я їй про це кажу. Тобто це має бути щиро, це не просто там, ну, давай, привіт, як справи, чи дійсно мені цікаво, як твої справи, якщо тебе навіть не знаю. Та не цікаво взагалі, я тебе не знаю.
А в моєму розумінні це традиційний такий open, який сигналізує в першу чергу: я хочу з тобою поспілкуватись. І це початок діалогу, з моєї точки зору.
Початок діалогу просто, да.
Якщо до мене підійде нова людина, особливо там чоловік, і скаже: о, в тебе такий голос, я подумаю, бо тут я...
Зараз буде відшив,
При тому, що я
Угу.
Фу, отойди.
насправді я не дуже люблю свій голос. Моє сприйняття мого голосу, воно інше. І тут мені людина каже щось про мій голос, про який я не дуже добре думаю.
Угу.
Думаю, та ну що так, як-то очень неудачний подкат. І при тому, що ми не спілкувались, для мене це не valid. Це занадто слабкий початок розмови, несерйозний.
Угу.
А коли він традиційний такий, привіт, як справи, тобто це нейтральна така територія, на якої далі можна почати будувати. Але це я відкритий для комунікації.
на який можна відповісти нормально.
Да.
А у тебе
Як?
Ну і завершити, да.
нормально. І завершити
Ні, я можу сказати, що насправді запам'ятовуються найбільше саме якісь розмови, які починаються.
Давай.
От у мене була фотографія, пам'ятаєте, ми тут сиділи, обирали, і в мене була фотографія там, де я на будівництві, да, і в мене була стрімянка
на будівництві.
Ага.
на фото позаду мене. Один з хлопців написав мені, скільки береш за демонтаж там чогось. І я спочатку навіть не зрозуміла, а потім дивлюсь на фотку і розумію, що, блін, це прикольно, смішно, і ми почали спілкуватись.
Це було те побачення, яке ти відмінила?
Так, ми не пішли.
Nice.
Тобто історія успіху. Поки ми спілкуємось про нестандартні шляхи розпочати розмову, будь ласка, підпишіться, поставте нам вподобайку, тому що ми продовжуємо цікаву розмову. Нам здається, вона цікава. У нас цікавий гість, і це цікаво побачити, почути різні досвіди. Окей, добре. Тобто страх того, що тобі відмовлять.
Можна трошки назад? Мені є що сказати стосовно, ти кажеш, до тебе підходить хлопець і каже щось про твій голос, але тобі він не подобається, голос, не хлопець.
Давай.
І ти можеш, ну, коротше, це слабко. Коли я тобі сказав про голос, це був open, ти включилась, і ти відповіла мені щось, де я дізнався, що ти займаєшся чимось з душею. Я міг піти в серйозне, спитати там, що ти, напевно, якийсь психолог або щось, і в нас би зав'язався діалог, і ти б не помітила, як ти це зробила. Коли до мене підійде дівчина і спитає, як справи, я зрозумію, на що вона підійшла, і я намагатимусь перевести це як справи в щось інше. Бо зазвичай люди відповідають, як у них справи, типу, нормально, там все добре, а в тебе як, і у мене все добре.
І отут ну, якби є логічне завершення оцього діалогу, і треба розпочинати новий. Тому я оце все вирізаю, оце непотріб, і роблю якийсь...
Одразу до справи.
Одразу другий крок. Перший.
Другий етап,
Многоходовочка.
Це не многоходовочка.
да.
Я поясню, чому. Я б хотів, щоб до мене так звернулись.
Угу.
Бо так цікавіше, так ти... Ну, розумієш, що людина в тобі щось побачила, бо привіт, як справи, багато часу вигадувати не треба. А коли ти подивився на людину, зрозумів, що тобі в ній сподобалося, або що тебе зацікавило, то ти це підмітив і сказав їй. Тобто ти видав якусь частинку там позитивної енергії їй. А привіт, як справи, там ну, це без смаку.
Ну, це, здається, є типу, питанням, яке одразу тебе, да, вовліченість.
Виділі це. Угу. Якщо дівчина підходить і робить такий же ж крок, твій пасаж, яка на це реакція?
Угу. Якщо вона мені подобається, я продовжую, я вже беру відповідальність на себе і будую діалог так, як би я хотів.
А якщо не подобається?
Я кажу нормально, а в тебе... Ну, якщо це в реальному житті, то я роблю логічне завершення діалогу і розриваю дистанцію, тобто я не продовжую туди йти.
Лайкаєш повідомлення.
Фотку, фотку і іщезає.
Ми кажемо про переписку.
Різні формати. Насправді, що дівчата бояться, що їх не оберуть. Більшість дівчат йде в парадигмі, що їх не обирають.
Так.
А хлопці бояться, що їм відмовлять. І от якщо ти розумієш, що з тобою почали інтеракцію людина, яка тобі не цікава, чому дівчатка дуже часто жорстко дають відповідь, вони зразу фільтрують і кажуть тобі, навіть не намагайся, я не зацікавлена.
Угу. Фільтрують.
Що з часом може насправді змінитись, але позиція така, не зацікавлена, і насправді, мені здається, це більше плюс, ніж мінус.
Угу.
Є